Добрий день, друзі! Сьогодні наш черговий випуск у нашому, нашій рубриці Юрій Липа вісімдесят років пам'яті чи безпам'ятства. Рік особливий. Справді, дві тисячі двадцять четвертий рік співвідноситься з тисяча дев'ятсот сорок четвертим. Бо саме вісімдесят років тому на Святого Спаса кагебістська рука потягнула кудись невідомість, а відтак у вічність нашого видатного мисленника, філософа, історіософа, письменника, лікаря, зрештою, людини, яка є справжньою особистістю в нашій українській історії, відправила у вічність. Міг природнім шляхом відійти, багато зробити, але ті, які і сьогодні намагаються задушити український народ, українську націю, тоді бачили, що ті наші сподвижники, до яких і належав Юрій Липа, поведуть наш народ до правди, до свободи, до волі. Це вони могли організувати нас, сущих тоді і тепер, як велику державу, як великий народ. Сьогодні нас пробують бомбами, снарядами, якимись там літаючими апаратами привести, як вони вважають, до певної тями і доказати, що нас нема. А ми є, бо ми народ, український народ. І, власне, Юрій Липа, як не хотілося комусь стерти його з пам'яті людської, з пам'яті історії краю, держави, він в нашому дні воскресає. Щезає темрява. А так уже заведено з Господньої волі, що темрява не може панувати. Панує світло, радість. Людина мусить бути завжди оптимістом і прямувати до тих видноколів. Я не кажу про райське видноколе, а ті видноколи, в яких людина себе почуває щасливою, здатною творити дальше життя на нашій прекрасній планеті.
Говорю ці слова і подумки десь там на сході. І боюся, що я тут спокійно у Львові мовлю, а там десь вибухає, а там десь гинуть люди. Руйнуються будівлі, обривається просто життя. В прямому розумінні людське життя і життя держави, а відтак в тій державі міста, села, містечка чи хутора. Немає значення, бо там живуть люди. Не просто наша рубрика має підзаголовок вісімдесят років пам'яті чи безпам'ятства. Пролетіло три десятки років, а Юрій Липа не утвердився ще в нашому житті. Хоча в дві тисячі двадцять четвертому відбулися явні зрушення. Я не хотів би тут якийсь звіт влаштовувати, що було зроблено, але справді відбулися де менші, де більші, де дуже широкі, поважні, з глибокою людською відповідальністю відбулися. Яворівщина, як завжди, свято поставилася до тої пам'яті, за якою стоїть велика особистість Юрій Липа. Яворівська влада разом з культурницькими установами, насамперед з міською центральною бібліотекою, з її філіалами, освітяни провели прекрасні липівські читання. Не десь епізодично, від випадку до випадку, а активно. Впродовж тривалого часу звучало слово Юрія Липи, звучали його думки, висловлені чи то через призму його творів, чи навіть тих, які написані за мотивами думок Юрія Липи. Звичайно, дев'ятнадцятого серпня в селі Бунові, де свято бережуть пам'ять про Юрія Липи, Липу, відбулися урочистості, де духовенство взяло участь. Звичайно, були представники влади, але насамперед громадянство села. Сьогодні його не так багато, бо хтось відбув за кордон, хтось на фронті, але як завжди, як завжди, люди щиро молилися на його могилі, як завжди ставили свічки, як завжди, з року в рік Подумки вивіряли себе за його пророчими словами. І мені чомусь на думку прийшло не стільки слова Юрія Липи, як його батька Івана Липи, теж людини особливої, незвичної, яка теж покоїться нашій галичанській землі, містечко Винники тут під Львовом. Нещодавно минало сто років від дня його відходу у вічність. Мабуть, такого батька мусив народитися саме такий син, яким, який уособлює наше одвічне прагнення до свободи, до волі, до нашої державності. Я собі дозволю зачитати одну строфу, бо, може, не кожному з тих, хто сьогодні переглядатиме нашу чергову каменярівську зустріч, знайома творчість Івана Липи. Не люди там, святі створіння, споконвіків свій хрест несуть. Там сила, правда, там терпіння, там в кожній хаті волі ждуть. І на руїнах життя вільне уже встає, могутнє й сильне. Правдивий Боже, помагай, бо то мій край. Справді, ще донедавна я часто цитував слова дочки Юрія Липи, коли говорив про те, що, здається, темрява назавжди проковтнула і не верне ім'я Юрія Липи. Сьогодні його ім'я згадувалося впродовж тривалого часу, від п'ятого травня, коли він народився, і до дев'ятнадцятого серпня, а відтак і далі, бо ці дні пам'яті, вони не закінчуються якимось одним днем. Юрій Липа в нашому дні. У Львові відкрили інформаційну дошку на вулиці Юрія Липи. Слава Богу, що хоч за тридцять три роки незалежної України нарешті на фронтоні будинку номер двадцять на Юрія Липи з'явилася інформаційна дошка з відповідним текстом і силуетом видатного мисленика. Тепер кожен, хто проходитиме, бодай на хвилину зупиниться, кине оком і прочитає, що ця вулиця названа на честь видатного громадського діяча, видатного філософа, видатного письменника, лікаря, до речі, який загинув від рук кагебістів, але вони ці руки використали його ж інструмент з його радикюля лікарського, скальпеля, скальпель, яким коротили віку цій видатній особистості. Молебень церкві, слова біля дошки, вони зворушували. Приємно було, що на відкриття цієї дошки прибули представники з того краю, де народився Юрій Липа, з містечка Старі Санжари, з Мачухів, місто, яке неподалік, де свято шанують пам'ять про свого земляка. Громадянство тішилося. Я сподіваюся, що кожен той, хто живе на цій вулиці, сьогодні буде, від сьогодні буде знати, що ця вулиця носить ім'я видатної особистості. Поруч з будинком, поряд з будинком, на невеличкому сквері, який між проїжджою частиною і самою будівлею, підростатимуть липи, які висаджені з нагоди, власне, вісімдесятиріччя пам'яті. А в містечку Винники, на подвір'ї будинку, в якому помер батько Юрія Липи, Іван Липа, висадили представники із Санжарського краю, з Мачухівського, кущі троянд, які нагадуватимуть про те, що в свій час, коли Іван Липа прибув в Старі Санжари, невдовзі він запровадив там трояндову культуру і, власне, цю традицію бережуть там. І вони поділилися з нашою Винниківською землею. Тепер Старі Санжари і Винники поріднилися через трояндові кущі. А ще в багатьох закладах львівських і нельвівських відбулися зустрічі, зокрема, видавництва «Каменяр» з читачами, слухачами, медичними працівниками і освітніми. І тішило те, що зали не були порожні. Я згадую з великою приємністю кілька львівських бібліотек, в яких зали повнилися людьми, а вони прийшли послухати слово про Юрія Липу.
Це знаменно. І підсумкові липівські читання в районній бібліотеці Яворові, яка водночас є міською центральною бібліотекою, до речі, вона носить ім'я Юрія Липи, теж засвідчили нашу, наше зацікавлення цією особистістю. А й справді, адже думки Юрія Липи настільки сьогоднішні і настільки пророчі, і настільки дають нам підстав для того, щоб ми зараз доклали всіх зусиль, аби зберегти наш народ, нашу націю, нашу державу. Українська раса переживає тепер процес найбільшого зоднороднення. Духові традиції раси є незнищимі, їх завжди можна відродити в масах. Зусилля одиниць є великі, як і живою є віра у власне призначення, власну путь. Чим же є в тій путі раси окрема людська одиниця? Може, це відчув Франко, коли назвав себе і свою велику творчу індивідуальність тільки сторожовим собакою, що гарчить на сторожі своєї раси? Чи нема в тому надлюдської радости бути висловником чогось тривалішого від нужденного, короткого людського життя? Мимоволі тиснуться образи з Біблії, цієї книги мудрости народів. Гляньмо очима віри, як і крізь сучасне життя і в минулих тисячоліттях іде похід рас. Упадають і підносяться велетенські культури, державні системи, могутні заміри. Український світ з його свідомістю минулого і характером людей є в тім поході. Провидіння дало йому призначення, а уділом одиниці є лише одно – знати, що в її житті, як і в житті раси, віра врятує вірних. Віра в того, що створив і дав людям окремі лиця, а расам окремі дороги до своєї величі. <coughs> Це фрагмент <coughs> з відомої праці Юрія Липи «Призначення України», яка побачила світ у нашому видавництві. <coughs> Справді, мені б не хотілося робити звіт про те, що вдалося здійснити зусиллями тих чи інших інституцій, Але в цьому році на себе організуючу роль прийняв лікарський клуб імені Юрія Липи Українського лікарського товариства у Львові. <coughs> Очолює його Зоряна Іванків, людина, яка перейнялася тою пам'яттю про Юрія Липу. Їй вдалося здійснити багато. Видавництво підставило своє плече до цих заходів, і ми тішимося, що наші пропозиції були прийняті. Бо з'явився шостий том зібрання творів Юрія Липи «Чорноморська доктрина». Зараз завершується опрацювання і підготовка до друку сьомого тому зі тою знаменитою працею «Розподіл Росії». Тобто велика українська трилогія в зібранні творів буде опублікована повністю. Хоча до цього вона виходила окремими виданнями, але всі ці, вся ця праця, велика українська трилогія, настільки на порі. І настільки необхідно зараз її студіювати і перейматися тим цінним, що вклав в неї доктор, письменник, громадський діяч, людина, яка віддала своє життя, як він сказав, коли йому пропонували виїхати за кордон, там друзів немає, тут вороги, я тут більше потрібен. І він виконав своє призначення, яке Господь визначив для нього. Він прислужився рідній державі, соборній державі Україні. І хотів би завершити сьогоднішню нашу зустріч своєрідною липівською молитвою, яку виголошують його герої в одній із новел відомого тритомника його під назвою «Нотатник». Боже народів, утвердження і небес, і землі, і моря, Боже походів і самопожертви, до Тебе молиться найсамотніший народ у світі, народ найсильніший, бо перетривав і меч, і підлість чужого слизького слова. Найсильніший, бо злочини і гріхи своїх дітей перетривав. Боже, дай нам, щоб усе, що найвеличніше було в нас, і сповни нарід наш молитвою вічного напруження. Дай так, щоб ніхто в нас не мав замкнених очей, щоб тривога батьківська була в кожному серці, і щоб руки наші учились всіх способів боротьби, і щоб уми наші пізнали всі науки, а воля наша знищила всіх противників за сірість минулих років, за блуканину на роздоріжжях. Дай нам тепер велику дорогу одності молитви. Це, власне, ті слова, які сьогодні, думаю, кожного з нас можуть наставити і впевнити в тій надії, що попереду велика перемога. І наші славні захисники і захисниці там, на Сході, на тій прі із ворогом, який так несподівано, а чи несподівано, поліз на нашу святу українську землю. Буду надзвичайно втішений, бо так сподіваюся, що нарешті над нашою Україною буде мирне небо, і наші звитяжці вернуться додому, до дітей, до братів і сестер, до дружин, до матерів і батьків. Вернуться з великою перемогою. Так нам бажав Юрій Липа. І його слова конче збудуться, інакше не може бути. Добра вам, славні наші каменярівські симпатики. До чергової зустрічі.